Вітаю націю, вітаю вільні. Сьогодні особливий день. Республіка Україна указом Президента України визначає деяких посадових осіб держави Республіки Україна неправомірно утримуваними безконституційним режимом держави-попередниці. Фактично, з таким формулюванням ми говоримо про те, що на українській землі відбуваються політичні репресії, політичні переслідування, які вже відповідають ознакам політичного переслідування. І цей указ потрібний для того, щоб зафіксувати факт цього злочину, злочину політичних переслідувань. Указ номер 34 ДП 1022 Президента України про визнання деяких посадових осіб держави неправомірно утримуваним безконституційним режимом держави-попередниці. Виходячи з наступного. Перше. Уряд держави-попередниці УРСР, що 17 вересня 1991 року було перейменовано на Україна, далі в тексті цього указу УРСР Україна, був вчасно і належним чином повідомлений про намір українського народу утворити органи державної влади і управління на підставі нової Конституції. Друге. Уряд УРСР України був вчасно і належним чином повідомлений про утворення українським народом органів державної влади і управління на підставі нової Конституції, чинного основного закону Конституції України 1996 року. Третє. Орган судової влади як офіційний орган державної влади УРСР України в своєму офіційному документі вирок так званого Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська у справі номер 204/2783/22 від 6 червня 2022 року встановив фактичну діяльність національної групи «Український народ» і сам факт заснування держави, цитата, «Республіка Україна», кінець цитати, а також не угледів в такому створенні держави ознак кримінального правопорушення. Також і Служба безпеки УРСР України у відповіді номер 55/8 риска 822 СВ від 6 червня 2022 року на адвокатський запит підтвердила, що за відповідними епізодами утворення органів державної влади і управління на підставі нової Конституції були відкриті кримінальні провадження, які було закрито на підставі відсутності ознак кримінального правопорушення. Четверте. Жителі населених пунктів України шляхом самовизначення обрали свою належність до національної групи «Український народ» та обрали громадянство держави українського народу Республіки Україна. Ряд громадян Республіки Україна було обрано на посади до органів державної влади та або органів місцевого самоврядування в Республіці Україна.
З моменту обрання ці посадові особи Республіки Україна знаходяться під захистом Конвенції про запобігання та покарання злочинів проти осіб, які користуються міжнародним захистом, у тому числі дипломатичних агентів, що 14 грудня 1973 року ратифікована ВР УРСР України під номером 995 389. П'яте. Судді УРСР України в складі так званого Шепетівського районного суду Хмельницької області, що був ліквідований указом номер 451/2017, рядок 183 Президента УРСР України Петра Порошенка 29 грудня 2017 року, були вчасно і належним чином попереджені про факти створення держави українського народу та про наявність статусу посадових осіб у Павла Кузьмінчука та Ганни Демчук. Також наявні були докази, що постраждалими від дій Павла Кузьмінчука та Ганни Демчук є невідомі озброєні особи без належно оформлених повноважень, які неправомірно проникли до житла посадових осіб Республіки Україна. Суддя УРСР України в складі так званого Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська, що був ліквідований указом номер 449/2017 Президента УРСР України Петра Порошенка 29 грудня 2017 року, був вчасно і належним чином попереджений про факти створення держави українського народу та про наявність статусу посадової особи Володимира Моргунова. Володимир Моргунов тривалий час протидіяв злочинному угрупованню в складі так званої Національної поліції України, яке сформувало в Дніпропетровській області мережу розповсюдження наркотичних засобів. Шосте. Посадові особи УРСР України, кваліфіковані судді в порушення вищезгаданої конвенції провели імітацію судового процесу та дозволили невідомим озброєним людям в складі воєнізованого угруповання так звана Національна поліція України утримувати посадових осіб Республіки Україна. На підставі вище наведеного та правом гаранта чинного основного закону Конституції України 1996 року визначаю. Перше. Посадових осіб Республіки Україна Павла Кузьмінчука, Ганну Демчук та Володимира Моргунова неправомірно утримуваними безконституційним силовим режимом УРСР України. Друге. До звільнення посадових осіб Республіки Україна Павла Кузьмінчука, Ганни Демчук та Володимира Моргунова вважає безконституційний силовий режим УРСР України недружнім, з ознаками окупаційного режиму та потенційним колаборантом безконституційного недержавного силового режиму Володимира Путіна. Третє. Всі нації світу прошу звернути увагу на прояв геноциду національної групи «Український народ» з боку держави-попередниці на українській землі безконституційної УРСР України під управлінням Володимира Зеленського. Четверте. В зв'язку з наявністю ознак змови між урядом УРСР України та бездержавним режимом Російської Федерації прошу призупинити фінансову та збройну допомогу режиму Зеленського в складі протиправного силового режиму Путіна. Перший президент України АнатолійБалахнін, 5 жовтня 2022 року.
Печатка, підпис. Цей указ оприлюднений, він доступний для скачування. В описі до цього етеру ви можете його побачити. Дехто з людей простих, з примітивним розумом, я не говорю зараз про громадян Республіки Україна, я також не говорю про потенціал українського народу в складі сьогодні іншої національної групи народу Україна. Я їх не збираюсь ображати, але є примітиви, які не розуміють, як працює дипломатія, як працює дипломатична зброя. Щось їм роз'яснити буде дуже важко, і мене просили декілька разів, там люди кажуть, не називай бидлом ці маси, які ніколи не стануть національною групою український народ, але ж все одно мають право якось жити мекаючим стадом. Ну, не знаю, я подумаю над цією ідеєю не називати бидло бидлом. До всіх інших, до речі, це не має жодного відношення до майнового статусу або де люди живуть. Я знаю дуже багато абсолютно гідних, соціально стиглих людей в селі, а також я знаю дуже багато бидла з вченими ступенями, з декількома дипломами. Вони ніяк не змінили їх бидляцький статус. Тому бидло – це тільки ті люди, які хочуть жити в стадній моделі суспільства, яких дратують вільні і дратує прагнення вільних жити поза межами стадної моделі. Йдемо далі. В принципі, ми маємо з вами розуміти, що на українській землі відбувається державний перехід і колись треба класти цьому край. Тому указ номер 35 ДП дріб 1022 Президента України про завершення державного переходу в Україні. Виходячи з наявної ситуації, що окреслена нормативними актами, які було прийнято законодавчим органом конституційної юрисдикції Української РСР, Верховною Радою УРСР з 17 вересня 1991 року Верховною Радою України, а саме Постановою Верховної Ради про прийняття акту проголошення незалежності України, Закону про правонаступництво України номер 1543/12 та Закону про прийняття Конституції України номер 254/96 ВР, дбаючи про верховенство права на українській землі в статусі гаранта чинного основного закону Конституції України 96 року, що підтверджено протоколами урядотворчих зборів громади українського народу Другий Всеукраїнський національний конгрес 21 грудня 2020 року, Відповідно до установчої грамоти дипломатичної місії українського народу, що 14 вересня 2020 року було отримано Женевським офісом ООН, визнаючи стан війни на українській землі, що зафіксовано указом Президента України номер 32 СВ /0322 від 27 березня 2022 року, відновлюючи історичний правовий порядок державних переходів, що склався на землях народів світу, діючи в межах повноважень статті 106 Конституції України 96 року, затверджує. Перше. Текст угоди про завершення державного переходу в Україні, який є додатком номер 1 до цього указу. Друге. Шлях мирного державного переходу, який запропонований чинною державою на українській землі Республікою Україна, є пріоритетним для українського народу, але не єдиним. Блокування та необґрунтовану затримку державного переходу, також прямі або приховані репресії посадових осіб Республіки Україна самого українського народу Республіка Україна схильна розцінювати як радянську контрреволюцію діючого режиму і пряме повалення вже встановленого та чинного конституційного ладу України. Такі дії Республіка Україна вважає розпалюванням громадянської війни на українській землі. Третє. Республіка Україна гарантує максимальне сприяння та підтримку українцям всіх національностей, що визначаються українським народом та приймають громадянський обов'язок захисту суверенітету та територіальної цілісності чинної держави Республіки Україна від зовнішньої та внутрішньої окупації. Республіка Україна не несе жодних зобов'язань щодо життя, здоров'я або збереження майна осіб, діяльність яких спрямована на підтримку зовнішньої чи внутрішньої окупації, режиму УРСР та або СРСР на повалення чинного конституційного ладу на українській землі. Та доручаю дипломатичній місії Республіки Україна. Перше. Передати до Генеральної асамблеї ООН указ Президента України номер 32 СВ 0322 від 27 березня 2022 року про визначення фактичного стану війни в Україні для скликання надзвичайної сесії ООН. Друге. Правом статті 35 Статуту ООН повідомити Генеральну асамблею ООН про намір Республіки Україна мирно вирішити спір щодо державного переходу на українській землі з державою-учасницею ООН Українською РСР, яка з 17 вересня 1991 року діє під назвою Україна. Третє. Розпочати консультації в комітетах ООН щодо прийняття резолюції Генеральної асамблеї ООН відносно заміни представника України в ООН та міжнародних організаціях ООН з Української РСР на Республіку Україна. Указ вступає в силу з моменту оприлюднення. Перший президент України АнатолійБалахнін, 7 жовтня 2022 року. Указ підписаний і завірений державною печаткою з символами, які передбачені 20 статтею Конституції України 96 року. Я також маю познайомити вас з угодою про завершення державного переходу. Вона виглядає ось так. Ліворуч символ Української Радянської Соціалістичної Республіки, який був прийнятий в 1992 році під час чинності Конституції УРСР 1978 року. Це символ, який не відповідає, ось він, цей символ не відповідає 20 статті Конституції України 96 року, і він є символом держави Рад народних комісарів Українська Радянська Соціалістична Республіка або Україна капслоком, будь ласочка. Також прапор, який відповідає так само постанові Верховної Ради УРСР 1992 року, синій кольор зверху, жовтий внизу. Праворуч, символом переходу від держави попередниці до держави-наступниці, суверенна держава українського народу Республіка Україна, вже герб, який відповідає 20 статті Конституції України, і прапор, який не повторює державний прапор УРСР, а саме жовтий кольор зверху, синій внизу. Угода про завершення державного переходу. Перше. Високі сторони. 1.1. Держава-попередниця. Держава Рад народних комісарів Українська Соціалістична Радянська Республіка, що була заснована 6 січня 1919 року і була засновником Союзу УРСР з 30 грудня 1922 року, що є державою-учасницею ООН з 24 жовтня 1945 року дотепер, що втратила чинність Конституції 28 червня 1996 року та органи державної влади і управління якої діють сьогодні на підставі статті 4 Закону про правонаступництво України, далі в тексті угоди УСРР Україна. Друге. Держава-наступниця. Держава українського народу, Республіка Україна, що була заснована 24 серпня 1991 року, має чинну Конституцію України з 28 червня 1996 року та створила 21 грудня 2020 року органи державної влади і управління на підставі статті 4 Закону про правонаступництво України, що є державою-претенденткою на участь в роботі ООН з 14 вересня 2020 року, далі в тексті угоди Республіка Україна. Другий розділ. Державний перехід. Високі сторони домовилися і вирішили наступне.
Перше. Державний перехід був розпочатий добровільно і свідомо УСРР Україною 24 серпня 1991 року шляхом визначення нового власника установчої влади на землі України, українського народу, та шляхом позбавлення установчої влади на землі України попереднього власника Рад народних комісарів. Друге. Умови державного переходу на землі України визначені міжнародною практикою, законом про правонаступництво України, а також доброю волею високих сторін на збереження миру на землі України. Жодна інша підстава не є поважною для блокування або затягування державного переходу, що загрожує суверенітету держави українського народу. Третє. Державний перехід на землі України є завершеним з моменту підписання цієї угоди та не має зворотньої сили. Держава-попередниця визнає, що держава-наступниця виконала всі необхідні та достатні умови державного переходу на землі України та передає державну владу, а держава-наступниця приймає державну владу і відтепер одноосібно несе державну відповідальність за правопорядок на землі України. Третє. Заключні положення. Перше. Держава-попередниця припиняє свою участь в усіх міжнародних організаціях і союзах, а також втрачає право підписання нових міжнародних або союзних угод з моменту підписання цієї угоди. Держава-наступниця самостійно приймає рішення про участь в міжнародних організаціях і союзах. Друге. Держава-попередниця виступає з клопотанням перед ООН та міжнародними організаціями ООН, іншими міжнародними організаціями про визнання держави-наступниці єдиним представником України в їх складі з моменту підписання цієї угоди. Третє. Держава-попередниця заявляє, що з 30 грудня 1922 року вона діяла в спільному економічному просторі Союзу РСР і не заключала міжнародні економічні угоди поза межами такого спільного економічного простору. З припиненням існування держав-попередниці всі економічні зобов'язання по боргам та по іншим фінансовим зобов'язанням УСРР України переходять до Союзу РСР, представницею якого в ООН та міжнародних організаціях ООН до 30 грудня 2022 року є Російська Федерація на підставі листа Бориса Єльцина від 24 грудня 1991 року. Четверте. Підписи сторін. Від УСРР Україна державну владу на землі України передав президент Володимир Зеленський. Від Республіки Україна державну владу на землі України прийняв перший президент АнатолійБалахнін. Дуже проста угода, вона ще не підписана, вона має бути підписана. Варіант з моїм підписом і печаткою передається до, вже переданий, Генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй Антоніо Мануелу де Олівейра.
Гутерріш. Мається на увазі це складне ім'я Антоніо Мануел де Олівейра Гутерріш. Ось так виглядає цей лист. Він також підписаний і має печатку. Цей лист від суверенної держави українського народу Республіки Україна, президент України, з помітками надзвичайно важливо, прилюдно, номер 8D/НВП від 8 жовтня 2022 року, вже відправлений електронною поштою за всіма додатками, і я вас знайомлю з текстом цього листа. Генеральному секретарю ООН Антоніо Мануел де Олівейра Гутерріш. Високоповажний пан Антоніо Мануел де Олівейра. Український народ в моїй особі повідомляє Організацію Об'єднаних Націй в вашій особі про наявність спору про державний перехід на українській землі між учасницею ООН, державою-попередницею Української РСР, яка в 1991 році змінила назву на Україна, та претенденткою на участь в роботі ООН, державою-наступницею Республікою Україна, яка 21 грудня 2020 року створила орган державної влади і управління на підставі нової Конституції України 1996 року. З самого початку самостійної державотворчої активності національної групи «Український народ» в 2018 році активісти конституційного процесу зазнавали дискредитації, утисків та інших форм політичного переслідування замість допомоги, навчання та спільної дипломатичної діяльності. На установчі збори українського народу в грудні 2020-го ініціативна група зборів запросила посольства ряду держав в Україні і також координаторку Офісу ООН в Україні. Але напередодні Конгресу всі активісти зазнали нападу та викрадення організаційних документів. Також в контрольованих діючим урядом медіа прокотилася хвиля дискредитації самовизначення національної групи «Український народ». В березні 2021 року дипломатична місія Республіки Україна була недопущена на рейс у Нью-Йорк до ООН та зазнала неправомірного затримання в Республіці Туреччина, ініціатором якого був безпосередньо глава Української РСР Володимир Зеленський. Володимир Зеленський особисто заявив главі Республіки Туреччина Реджепу Ердогану, що держава-наступниця є, цитата, групою сепаратистів, що мають бути заарештовані, кінець цитати. Але ні в Республіці Туреччина, ні в Українській РСР дії українського народу так і не були визнані злочинними, а кримінальні справи було закрито за відсутністю складу кримінального правопорушення. Республіка Україна з початку дії ініціативної групи по створенню органів державної влади і управління демонструвала виключно мирні наміри та дипломатичність навіть в умовах жорсткого протиправного тиску та блокування права на самовизначення. В жовтні 2022 року Республіка Україна передала керівництву Української РСР текст угоди про завершення державного переходу, де передбачила виключно мирний варіант вирішення спору.
Сьогодні, коли держава-попередниця Українська РСР проявляє максимальну ворожість, фабрикує в своєму безконституційному просторі кримінальні справи проти посадових осіб Республіки Україна та саджає їх за грати, я, гарант чинного основного закону Конституції України 96 року, президент Республіки Україна АнатолійБалахнін, апелюю до свого права держави, яка ще не є учасницею ООН, і прошу Генеральну асамблею ООН на підставі статті 35 чинного Статуту Організації Об'єднаних Націй виступити арбітром спору між державою-попередницею Українська РСР та державою-наступницею Республіка Україна і допомогти завершити державний_перехід на українській землі виключно мирним шляхом. Додатково надаю. Перше. Спеціальний протокол установчих зборів ВНК номер 02 ДО від 21.12.2020 року. Це про утворення державних органів. Друге. Спеціальний протокол установчих зборів ВНК номер 04 ППУ. Це про обрання першого президента України. Резолюція ВНК. Дипломатична нота місії українського народу від 7 вересня 2020 року з відміткою ООН про отримання 14 вересня 2020 року. Дипломатична нота місії українського народу від 7 вересня 2020 року з відміткою ЄСПЛ про отримання 9 вересня 2020 року. Указ Президента України номер 35 ДП 1022 про завершення державного переходу. Текст угоди про завершення державного переходу з підписом Президента Республіки Україна. І Указ Президента України номер 34 ДП 1022 про визнання деяких посадових осіб держави неправомірно утримуваними безконституційним режимом держави-попередниці. Перший президент України АнатолійБалахнін, 8 жовтня 2022 року. Ще раз демонструю підпис, печатка. Цей документ вже направлений до канцелярії Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Саме він є гарантом і Конвенції про захист посадових осіб держав, дипломатичних агентів. Саме він є гарантом Статуту Організації Об'єднаних Націй. Хтось, можливо, скаже, що він не вірить, що Організація Об'єднаних Націй буде виконувати свій статут, тому що ми багато бачимо порушень з боку Організації Об'єднаних Націй. Але при достатньо досконалому аналізі дій Організації Об'єднаних Націй багато що стає зрозумілим. Зрозуміло, чому український газ, газ, який викрадений з української землі, українського народу, в світі називають російським. Тому що Володимир Зеленський не повідомив Організацію Об'єднаних Націй про те, що він є лише президентом УРСР.
І СРСР припинила своє існування ще в 1991 році. Ці документи не надані до Організації Об'єднаних Націй, а значить, Організація Об'єднаних Націй розглядає газ, видобутий з української землі, як газ, видобутий в Українській Радянській Соціалістичній Республіці в складі Союзу РСР, представником якого в ООН є Російська Федерація. Тому азербайджанський газ – це російський газ, туркменський – це російський газ, український – це російський газ. Якщо ми хочемо, щоб було інакше, ми маємо завершити державний_перехід і повідомити Організацію Об'єднаних Націй, що на українській землі є інша держава, не в складі СРСР, що більше нема ніякого СРСР. Є виключно держава українського народу, власниця своїх національних багатств і, пробачте, представниця українського народу, який є власником своїх національних багатств, і саме українському народу весь газ, як всі інші національні багатства, які викрадалися всі ці роки за допомогою свого опікуна Української Радянської Соціалістичної Республіки, все це має бути або повернуто, або компенсовано в повному обсязі, відповідно до ненависного багатьом римського права. А римське право каже, якщо опікун вкрав у свого підопічного, він має повернути вдвічі. Тому все, що було викрадено в українського народу, буде повернуто вдвічі. Боротьба триває. В українського народу сьогодні намагаються викрасти його перемогу над терористичними диверсійними угрупованнями так званої Російської Федерації. Саме нашими зусиллями, дипломатичною зброєю було доведено, що нема держави Російська Федерація, є просто терористичні угруповання. Саме ми здатні довести, що нема військовополонених з Російської Федерації, бо терористи не вважаються військовополоненими. Військовополоненими може бути тільки військові офіційної армії, офіційної держави, яка хоча б заявила в Організацію Об'єднаних Націй про свій намір дотримуватись вимог суверена Конвенції Монтевідео 33-го року, бути дипломатичною. Але Російська Федерація ніколи в своїй історії не заявляла до Організації Об'єднаних Націй про бажання бути державою.
Тому нема ніякої армії Російської Федерації, а є просто згуртовані, добре оснащені за підтримки Китаю, за підтримки Ірану. Я маю на увазі не Китайську Республіку, а Китайську Народну Республіку, яка допомагає ленд-лізом терористичним угрупованням Російської Федерації. Нема військовополонених, є просто терористи. Нема окупації Криму, є просто силові угруповання на території Криму, які не дозволяють встановленню чинного конституційного ладу Республіки Україна. І в багатьох випадках ми бачимо, що український народ, армія українського народу перемагає злочинні терористичні угруповання не завдяки діям кабінету режиму Володимира Зеленського, а всупереч необґрунтованим, нелогічним діям. Доказів достатньо. Зараз ми говоримо не про це, ми говоримо про те, що державний перехід треба завершити. Часу хоч і небагато, але він є. Ми вже зробили всі необхідні дії, залишилось просто набратись сміливості і поставити підпис та печатку під угодою. Пане Володимир Зеленський, наважуйтесь. Давайте завершимо державний перехід, і перемагати стане набагато простіше. Давайте збережемо життя українців на українській землі. Радіємо!